З одного боку я вже вчепила кільце, будемо чіпати з другого боку. Згинаємо ось тут. Ось так. У нас є три бусинки. Ось тут буде одна бусинка, тут друга і ось тут третя. Беремо нашу жилку, на неї нанизуємо одну бусинку. Стараємось, щоб бусинка була посередині. Беремо нашу сумочку, перетягуємо жилку через ось цю, це перша бусинка, тут друга. Через цю другу бусинку ми перетягуємо жилку. Перетягнули, вводимо жилку в кільце. Після того перетягуємо з другого боку також через другу бусинку. Перетягнули. На будь-який кінчик жилки ми нанизуємо одну бусинку. Цей кінчик жилки ми перетягуємо через ту ж саму бусинку, щоб утворилася петля. Вводимо ту петлю в бусинку і через ту петлю ми перетягуємо другий кінчик жилки. Стягуємо. Сильніше затягуємо і слідкуємо, щоб петля була в бусинці. Після цього перетягуємо через наступну бусинку. Це вже верхню бусинку ми перетягуємо нашу жилку. Повертаємо сумочку з другого боку. З цього боку ми також перетягуємо через першу бусинку жилку. Знову на будь-який кінчик жилки ми нанизуємо бусинку. Цей самий кінчик жилки перетягуємо через бусинку, щоб утворилася петля. Ту петлю ми перетягуємо сюди через кільце. І через ось цю петлю перетягуємо другий кінчик жилки.
Затягуємо і слідкуємо за тим, щоб петля утворилася, щоб вона була в бусинці. Готово. Сильніше затягуємо. Все готово. Тепер ми повинні закріпити жилку і заховати кінчики. Сумочка готова. Будемо зараз виготовляти ручку до сумочки. Нанизуємо на жилку 4 бусинки. Цей самий кінчик жилки перетягуємо через останню бусинку так, щоб утворилася петля. Через ту петлю перетягуємо другий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб петля утворилася в бусинці. Правий кінчик жилки – цей, що знаходиться в правій руці, і лівий кінчик жилки – цей, що знаходиться в лівій руці. На правий кінчик жилки нанизуємо одну бусинку. На лівий кінчик жилки нанизуємо дві бусинки. Через другу перетягуємо цей самий кінчик жилки так, щоб утворилася петля. Через ту петлю перетягуємо правий кінчик жилки. Затягуємо, затягуємо і слідкуємо, щоб петля утворилася в бусинці. На правий кінчик жилки нанизуємо 3 бусинки. Через третю бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки так, щоб утворилася петля. Через ту петлю перетягуємо лівий кінчик жилки. Та жилка, яка знаходиться в правій руці права, в лівій ліва. На правий кінчик жилки нанизуємо 3 бусинки. Через третю бусинку перетягуємо ту саму жилку так, щоб утворилася петля. Через петлю перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб петля була в бусинці. Лівий кінчик жилки перетягуємо через наступну бусинку.
На правий кінчик жилки нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. <clears throat> Через ту петлю перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо. Лівий кінчик жилки перетягуємо через наступну бусину попереднього ряду. На правий кінчик жилки нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку ми перетягуємо цей самий кінчик жилки так, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб петля була в бусинці. На правий кінчик жилки нанизуємо три бусинки. Через третю бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки так, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб петля була в бусинці. Так продовжуємо плести, і довжина ручки для сумочки повинна бути ось таких приблизно 30 рядочків. Сплели. Будемо згинати лише один хрестик з одного боку і один хрестик з другого боку. Тільки ось тут ми закінчимо, тобто будемо вплітати по одній бусинці. Також маємо прикріпити застібку карабін. По боках є дві бусинки, перетягуємо жилку тільки через ту бусинку, яка знаходиться посередині. Протягуємо жилку так, щоб вона була по центрі. Через правий кінчик жилки перетягуємо одну бусинку, через лівий кінчик жилки ми протягуємо дві бусинки.
Лівий кінчик жилки перетягуємо через другу бусинку так, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо правий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб добре було затягнуто. Ну і, звичайно, петля, щоб була посередині, всередині бусинки. Знову на правий кінчик жилки нанизуємо одну бусинку, на лівий кінчик жилки нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо правий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб петля була всередині бусинки. Після цього беремо наш карабін і через нього перетягуємо два кінці жилки. Знову на правий кінчик жилки нанизуємо одну бусинку, на лівий дві. Через ту петлю ми перетягуємо правий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб наша петля була всередині бусинки. На правий кінчик жилки нанизуємо одну бусинку, на лівий кінчик жилки нанизуємо дві бусинки. Через другу бусинку перетягуємо цей самий кінчик жилки так, щоб утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо правий кінчик жилки. Затягуємо.
Є застібка. Тепер продовжуємо з'єднувати нашу ручку. Ось тут наші перші бусинки по правій стороні і по лівій. Правий кінчик жилки ми перетягуємо через першу бусинку справа. Лівий кінчик жилки ми перетягуємо через першу бусинку зліва. Стягуємо. На правий кінчик жилки ми нанизуємо бусинку і ту саму жилку перетягуємо через ту ж бусинку, щоб в нас утворилася петля. Через ту петлю ми перетягуємо лівий кінчик жилки. Стягуємо і слідкуємо, щоб петля утворилася всередині бусинки. Правий кінчик жилки ми перетягуємо через наступну бусинку справа. Лівий кінчик жилки ми перетягуємо через наступну бусинку зліва. На правий кінчик жилки ми нанизуємо одну бусинку, через неї перетягуємо цей же самий кінчик жилки, так, щоб утворилася петля. Через ту петлю перетягуємо лівий кінчик жилки. Затягуємо і слідкуємо, щоб петля була всередині бусинки. Правий кінчик жилки перетягуємо через бусинку, наступну бусинку справа. Лівий кінчик жилки перетягуємо через наступну бусинку зліва. Дивимось по жилці. Там, де довший кінчик, то на цей кінчик ми будемо нанизувати бісеринку, утворювати петлю і через ту петлю перетягувати інший кінчик жилки. Можна чергувати раз правий, раз лівий кінчик жилки, або цей кінчик жилки, який є трошки довший. Так продовжуємо плести до кінця, доти, доки ми не сплетемо нашу ручку до сумочки. Ручка для сумочки готова.